Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати справжній український борщ. Дуже-дуже смачний. Тільки подивіться, який він наваристий. Готується дійсно дуже легко. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, і ви більше не захочете ніякий інший борщ. Отож, давайте разом готувати. Я беру стандартний набір до борщу червоного. Це, звісно, картопля, капуста, бурячки, морквинка, чесник, перець, кріп, томатна паста, в мене ще буде квасоля в томаті і м'ясо. У мене тут свинина, це м'якіть, але можете взяти, ще буде краще, якщо у вас м'ясо буде на кісточці або реберця, це дуже-дуже буде смачний у вас бульйончик. І далі ми беремо каструльку. В мене тут є такий глечик, але він тільки на два літри, то для мене це замало, я потім його перелью, щоб подати гарно на стіл. А я беру ось таку звичайну каструльку, в якій можна запікати в духовці. І зараз я займуся тим, що підготую всі мої овочі до готування. Почистити та нарізати. Овочі я почистила, поки що відставляю. Тепер відразу в каструльку закладаю все м'яско. Далі картоплю нарізаю кубиком. Все закладаємо відразу разом, все окрім засмажки. Тепер беру бурячок, нарізаю його соломкою, максимально дрібненько, як в мене виходить. Додаю бурячок також, один сюди, а один бурячок у нас піде у засмажку. Також соломочкою нарізаю одну перчинку. Також відправляю в каструльку. Перчик надасть неймовірного смаку нашому борщу. Тепер я нашинкую капусточку. Я думаю, мені вистачить половинки. Капустка готова, додаю її також в нашу каструльку. Зверху додаю квасоль в томаті і заливаю холодною водичкою. В мене пішло сюди два з половиною літри. Я залишаю трішечки місця, десь два сантиметри, щоб було куди кипіти нашому борщу і потім додати засмажку. Додаю сіль на цьому етапі, також чорний перчик та лавровий листочок. І відправляємо наш борщ готуватися у духовку приблизно двісті-двісті п'ятдесят градусів на півтори-дві годинки, щоб у нас з вами все дуже гарно зварилося та було майже готове. Тим часом з вами розпочнемо робити засмажку. Вкладаю шматочок смальця. Я буду робити засмажку на смальці, ви можете брати будь-яку олійку, соняшникову, оливкову, але мені більш подобається на смальці. Він такий туди насичений, насичений, пахне свининкою. Тепер додаю сюди цибульку одну нарізану, трішечки помішую. Цибулька в мене гарно підсмажилась, додаю до неї морквочку, обсмажуємо разом. Бурячок натертий, також на терку, перемішую, трішечки обсмажуємо все це разом. Додаю одну столову ложку цукру, перемішую. Таким чином ми даємо трішечки закарамелізуватися нашим овочам. І також додаю дві столові ложки оцту. Тепер сюди три столові ложки такі щедрі томатної пасти.
Перемішую буквально одну хвилиночку, все це гарнесенько, щоб в нас обсмажилось та протушкувалося. Саме оцет нам допомагає, щоб наш бурячок не втратив свій гарний колір. Додаю сюди часничок, я взяла три зубчики, та дуже таку гарну жменьку кропу. Зелень також за вашим смаком, трішечки перемішала і залишаю чекати на наш борщ. В мене пройшло півтори годинки, тільки подивіться, як гарно в нас зварився наш борщик. Дістаю його, подивіться, яка краса. Тепер додаю до нього всю нашу засмажечку. Додаю ще трішки солі, доводжу до смаку його. І відправляю ще в духовочку постояти десять хвилиночок, щоб наша засмажка добре проварилася. І ось така, друзі, у нас з вами смакота вийшла. Тільки подивіться на цю красу. Борщ виходить неймовірно смачний, ароматний, обов'язково приготуйте, ви точно не пошкодуєте. Всім смачного борщу і бувайте, до нових зустрічей!